Частина сьогоднішнього віча. Ця частина присвячена конкретній роботі, конкретним громадським діям. Зараз ми поведемо розмову по громадську діяльність, спрямовану на те, щоб поставити діяльність нашої влади під контроль громадськості. Напрямок діяльності фундаментальний – розвиток територіальної громади міста Києва. Тому прошу уваги і прошу долучитися до цього громадського руху. Послухайте тези. Да. Хто зараз вийшов сюди на віче до вас? Сюди вийшли представники Ради активістів МАЙДАНУ, і я буду проголошувати офіційну позицію Ради активістів МАЙДАНУ по формуванню територіальної громади всього міста Києва. Сюди вийшов голова ініціативної групи, що з 15 грудня розпочинає цю роботу на рівні Києва у цілому. Це Дмитро Павличенко. І його товариш, громадський активіст, член його команди, помічник. Представся, будь ласка, друже.
Олексій Коваленко.
Олексій Коваленко. Далі, хто представляє цей громадський рух і цю громадську дію? Іван Гришко. Ви його сьогодні вже слухали. Але Іван Гришко не тільки активіст МАЙДАНУ, що пройшов весь Майдан, він не тільки захисник вітчизни, що тільки повернувся з АТО, він ще й киянин, у нього є сім'я, у нього тут діти. Тобто він і є представник громади, такий самий, як ми і всі. І тепер суть цього громадського руху. Перше. Ми вважаємо, Рада активістів МАЙДАНУ, що для створення незалежної, суверенної, потужної української держави, здатної себе захистити від ворогів, здатної створити для громадян умови життя достойні людини, тобто подолати цю бідність шалену, яку нас ворог зовнішній і внутрішній окунув на цей рік, що єдиною основою для створення держави в цій країні можуть бути тільки територіальне самоврядування.
Це є конституційна основа народовладдя. Але ми розуміємо, що зараз територіального самоврядування в Україні нема. Фактично, ні фактично, ні юридично, тільки конституційно. Це перше. І друге, тільки завдяки самовідданій роботі активістів самоврядування по всій Україні. Це конкретні осередки, що роками працюють на те, щоб створити реальні територіальні громади. І щоб територіальні громади нарешті отримали свої реєстри своєї власності, щоб нарешті територіальні громади керували цією власністю, і щоб саме територіальні громади формували управління, тобто органи самоуправління, насправді на всіх рівнях нашої держави. Адже ми розуміємо з вами, що механізм виборів, коли ми обираємо представників політичних партій, недостатній для того, щоб в цій країні було справжнє народовладдя. Не те, що він поганий, але він принципово недостатній, бо він не забезпечує того, що вимагав Майдан. І перший, другий, цей третій. А саме встановлення громадського контролю діяльності влади. Я ще раз кажу, офіційна позиція Ради активістів МАЙДАНУ, тобто просто громадських активістів, патріотів, що про це думають. Неможливо встановлення народовладдя, неможлива реалізація всіх статей Конституції дійсно без громадського контролю діяльності влади. А громадський контроль неможливий без розвинених, легітимних, юридичних по всіх формах встановлених територіальних громад. Саме територіальні громади є цей контроль. Ви згодні зі мною? А тепер я скажу ще дві річі, дві дуже важливі принципові моменти. Хто зараз стоїть на перепоні реального розвитку і реалізації цілей громадських активістів по реальному створенню влади територіальних громад в цій країні? Скажіть, хто? Яка сила? Перша сила – це зовнішня ворожа агресія, бо вона відволікає сили активістів. Весь Майдан там, в окопах, а мав бути тут, змінювати систему влади. І друге, існуюча система влади, що зараз модернізується дуже вдало і дуже успішно, але зберігає та посилює всі ті принципи, на яких діяла влада Януковича. Ми це розуміємо?
Хто має зрушити всю систему влади в цій країні? Конституційно. Хто? Я, Рада активістів МАЙДАНУ, вважає, що у народу є тільки один інструмент, один важіль, що може зрушити систему влади конструктивно, мирним шляхом, шляхом діалогу, але шляхом справжніх змін. Це Майдан. Не буде Майдану, не буде територіальних громад. Не буде територіальних громад, не буде конституційного народовладдя. Не буде нашої з вами згуртованості. Не об'єднаються активісти самоврядування, активісти МАЙДАНУ, воїни АТО, всі свідомі громадяни-патріоти України. Не буде ні МАЙДАНУ, ні самоврядування, ні сильної, потужної української національної держави, що здатна захистити народ. Згодні з цим? Отже, тоді долучайтеся до ініціативи, слухайте тих активістів, що беруть на себе місію посилити громадський рух розвитку територіального самоврядування в місті Києві. Це дуже конкретна група. Підтримуйте її. Ці люди будуть робити помилки, але вони готові звітуватися перед громадою. А коли вони досягнуть своєї цілі, сформують повноважні територіальні органи представницькі, і вони перед ними складуть повноваження і повернуть свої повноваження до людей, до територіальних громад. Підтримуйте цих людей, об'єднуйте з цими людьми всі інші ініціативи. І останнє, що я кажу, завтра перед КМДА київські громадські активісти самоврядування будуть проводити першу акцію виклику пана Кличка і київської адміністрації до діалогу з активістами самоврядування. У 10 годин. Ми не очікуємо, що ці люди, наші представники у владі, здатні на діалог. Ми їм дамо не дуже багато часу, але ми їх викликаємо до справжнього діалогу. Отже, готуйтеся, бо ця акція тільки перша. Пан Кличко, вам зрозуміли метафори боксу. Так от, Ця ініціативна група і всі, я сподіваюся, ініціативи самоврядування в місті Києві завтра починають лише перший раунд. І ми дійдемо до 12-го. Можете не сумніватися. Готуйтеся! Останнє. Останнє. Рада активістів МАЙДАНУ бере на себе відповідальність слідкувати за тим, щоб будь-які наші громадські ініціативи, наші повноважні представники діяли перед громадою прозоро, легітимно і підзвітно. Це єдина функція Ради активістів МАЙДАНУ. Ми самі маємо показати приклад підзвітності, коли будемо формувати комісію Київську по територіальному самоврядуванню, коли сформуємо Раду по самоврядуванню, щоб наші органи самоорганізації самоврядування самі не стали тут начальством. Зрозуміло це? Ми будемо контролювати, як вміємо, будемо звітуватися тут на вічі. І віче має стати вищим контрольним органом громадського контролю над діяльністю нас самих. Зможемо себе контролювати, зможемо проконтролювати владу. А тепер до роботи. Слухайте ініціативну групу. Дмитро Павличенко, її лідер. Будь ласка, Дмитро.